Під російську музику у нічному клубі Парижа саме так відсвяткувала Новий рік пресофіцер Південного регіонального управління Держприкордонслужби України Івана Плантовська. У мережі дівчина опублікувала відверті фото зі столиці Франції та підписала: «2023 я в тебе вірю». Користувачі обурені, адже попри те, що в Україні майже рік триває повномасштабна війна, прикордонниця відпочивала і відкрито хизувалася розкішним життям. Продовж року вона на сторінках соцмереж поширювала фото коштовних прикрас та дорогого авто, на номерних знаках якого ім'я дівчини. Така поведінка молодої пресофіцерки викликала шквал невдоволень і запитань в українців. Під відео на ютуб-каналі Державної прикордонної служби України користувачі мережі залишають обурливі коментарі. Мовляв, війна не час хизування розкішним життям державного службовця.
Краще покажіть, як Іванка пресофіцер в Парижі під час війни тіктоки виставляє.
До чого ми котимося? Все продажне. Ця Плантовська під час війни їздить на відпочинки і викладає фото. Хлопці гинуть.
Додам, що через критику пресофіцер Плантовська оперативно закрила свій профіль у Фейсбук і Тікток. Офіційної реакції від Держприкордонслужби наразі немає.